Це ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І до розмови із нашою студією приєднався політолог, журналіст, депутат Бориспільської районної ради від Європейської солідарності Володимир Сонюк. Вітання, пане Володимире.
Доброго дня.
Пане Володимире, з'явилася на сайті Главком дуже цікава ваша стаття, в якій ви стверджуєте, що Україна, принаймні Офіс президента і заступник голови Офісу президента Ростислав Шурма, намагається втілити економічну реформу від партії «Опоблок», так, колишньої, так? І чому ви вважаєте саме так, і які аргументи ви, зокрема, наводите в цій статті?
Є багато ознак. Перше, він пропонує податкову реформу, податок на додану вартість, податок на дохід фізичних осіб, податок на прибуток зробити по десять відсотків. Дуже схожа схема була у Опоблоку. Там, правда, було не десять відсотків, а дванадцять відсотків, але, в принципі, вектор той же, тобто різко зменшуємо податки і е, уніфіковуємо ставки. Але е, тут багато, е, скажімо так, моментів, які, до яких виникають автоматично запитання, тому що, в принципі, то воно то добре було би знизити податки. Звичайно, що для промисловості це добре, що добре для промисловості, це добре для всієї країни. Але виникає питання, чим ми будемо наповнювати бюджет? Це раз. Друге, як до цього віднесуться наші міжнародні партнери. Зараз, як ми не будемо влаштовувати податкову нашу систему, ми все рівно залежимо від Європи, ми залежимо від, від Америки, від Міжнародного валютного фонду. А вони різко проти такої оптимізації. Ну, вони ж не зацікавлені, щоб Україна перетворилася на якийсь офшор, куди буде перетікати весь бізнес, тому що тут низькі податки. Тому, ну, мені здається, воно не дуже продумано і, ну, стосовно податкової частини, стосовно економічної частини, те, що Шурма пропонує, воно має право на дискусію. Тут можна обговорювати. Але поки що є що обговорювати.
Володимире, правильно я розумію, що ви стверджуєте, що ось ця податкова реформа десять десять десять, вона була скопійована саме із програми «Опоблоку»?
Ну, виглядає так, тому що воно дуже схоже. Опоблок так само, як і те, що пропонує пан Шурма, пропонував державну підтримку для ключових галузей промисловості. Ну, звичайно, що там олігархи, вони зацікавлені в тому, щоб держава їх підтримувала, щоб держава давала їм гроші із бюджету. Ну, ми бачили, як кілька десятків років нашої незалежності, власне, олігархи постали на основі того, що держава комусь давала гроші, держава якимось підприємцям давала субсидії, вони фактично в такому тепличному середовищі існували і, відповідно, збагачувалися непропорційно тому, що вони робили як економічні агенти. Натомість конкуренції вільної не було. І, звичайно, що економічного росту реального в нас то було, то не було, але він був не такий, як ми б хотіли. Ну, оце дуже схоже. Ну, плюс там є й інші моменти схожі е, на програму Опоблоку, там е, пропозиції, ну, такого вже соціального, я б сказав, соціалістичного характеру, там е, пільги комунальні, там е, дотації збільшити, зарплати підвищити, пенсії, там виплати. Все це добре, але постає питання, а звідки гроші?
Це йдеться саме про зниження ставок податку, та, зокрема, на доходи фізосіб, П Д В і податок на прибуток підприємств?
Ну, як, якщо ми знижуємо, так, якщо ми е, ці всі податки знижуємо, е, то тоді е, логічно, що ми повинні затягнути пояси дуже міцно. Ніяких е, субсидій підприємствам, ніяких, е, ніяких бюджетних транзакцій, там допомоги якоїсь безповоротної. Алло, ви мене чуєте?
Так, так, будь ласка, продовжуйте.
Ага. Е, і, звичайно, що в соціальному плані це чисто така ліберальна має бути модель, коли люди отримують зарплати, в кращому разі якісь зовсім невеликі пенсії, а всі е, соціальні льготи, вони урізаються. Ну чому? Тому що просто нема чим фінансувати. Якщо десять відсотків е, бізнес буде платити податків, то це ледве-ледве в самому кращому вигляді буде вистачати на те, щоб утримувати армію. Ну, нам армію все рівно не буде в нинішній ситуації. Ну, припустимо, війна закінчилась, дасть Бог перемогу. Тобто можемо трохи скоротити військовий бюджет, але все рівно сильно скоротити ми його ніяк не зможемо з таким сусідом, як у нас Росія. От. Ну, поліція, звичайно, там інші правоохоронні органи, а вже, мабуть, на медицину нам і не вистачить. На освіту безкоштовно вже й не вистачить. А, а, а там ще він пропонує навпаки там якісь комунальні субсидії і так далі. Звідки це все взяти? Це, це треба, щоб хтось ззовні був такий щедрий, який давав нам гроші. Ну, хто це може бути, уявити важко. Точніше, можна здогадатися, хто мався на увазі у програмі Опоблоку, яка ще до Великої війни була складена. Тобто, очевидно, що малося на увазі, та не, не то, що малося на увазі, а там прямо говорилося, що ось, мовляв, зблизимося з Росією і Росія нас підтримає. От, ну, зараз ми ж не можемо, в принципі, розглядати такий варіант. І Захід нас не буде підтримувати, починаючи з наступного дня після закінчення війни. Особливо, якщо в Заходу буде якісь серйозні претензії до нас в плані демократії, до нас в плані корупції, а вони ж вже є, тільки просто вони мовчать, тому що у нас війна. От, тому, ну, ці пропозиції, чесно кажучи, видаються не дуже життєздатними в нинішніх умовах.
Водночас ця реформа передбачає і підвищення деяких податків, зокрема акцизів і екологічного податку, а також поширення воєнного збору на всі транзакції.
Так, ну, але наскільки я розумію, що воно не перекриє те, що буде втрачено від того, що вони основні податки планують серйозно знизити. І знову ж таки, я ж кажу, що ми не маємо відповіді, хто буде фінансувати нашу війну з Росією. Тому що, ну, навіть якби ми як оптимізували наші податки, наших власних надходжень не вистачить. Нам треба, щоб Євросоюз давав, нам треба, щоб Сполучені Штати Америки давали гроші, нам треба, щоб Міжнародний валютний фонд, інші міжнародні фінансові інституції давали гроші. Але вони не будуть давати гроші, якщо ми встановимо податкову систему, яка різко контрастує з їхнім баченням. Якщо в Євросоюзі, ну, образно кажучи, податок якийсь там П Д В двадцять відсотків, а, а ми собі встановлюємо десять відсотків, ну, зрозуміло, що наслідком буде при більш-менш якихось рівних умовах, наслідком буде те, що, звичайно, з Євросоюзу бізнес почне тікати сюди. От, ми би не проти, але ж Євросоюз не погодиться. Якщо ми таке зараз встановимо, то е, вони скажуть, ну, тоді якось давайте самі своїми проблемами розбирайтеся. От. Так що я скептичний щодо можливостей, принаймні в найближчому майбутньому, це встановлювати. Хоча я особисто за низькі податки, в принципі, але ж треба бути реалістом.
Мгм. Ну і, до речі, з одного боку, е, ніби ем, е, уряд виконує вимоги Ем Ве Еф, підвищуючи тарифи на електроенергію, а з іншого боку, е, Ем Ве Еф е, е, буде проти зниження податків, я так розумію.
Та, звичайно, буде проти. Ну, це їхня політика традиційна. За це Ем Ве Еф багато економістів і критикують. Хтось каже, що це стратегія тримати менш розвинені країни в ярмі, щоб вони не розвивалися, щоб вони працювали тільки на виплату податків. Ну, з іншого боку, їх можна зрозуміти. Вони нам дають гроші, великі гроші, мільярди доларів в, в позику. На жаль, не просто дають. Вони ж сподіваються, що ми їх повернемо. А як ми їх можемо повернути, якщо ми різко е, знижуємо податки? Ну, звичайно, якщо виходити з того, що десь там через десять років чи через п'ятнадцять ми е, станемо дуже економічно розвиненими, і в нас доходи В В П там зросте в рази, то ми можемо сказати так, ми, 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 ми тоді вернемо, але е, воно так не працює. Банківська система так не працює. В звичайному банку попробуйте взяти кредит, домовившись, щоб повертати там через десять років. Банк на це не піде. Більшість банків дають кредити при умові, що ви з наступного місяця там, чи через кілька місяців починаєте вже повертати потрохи. Ну, так само і Ем Ве Еф, в принципі.
Говорити про програму опоблоку, то там, я так розумію, ну, зовсім не в захваті від е, співпраці України з Ем Ве Еф.
Та, звичайно, ну, якщо говорити про, про програму опоблоку, то це взагалі була програма анти, я би сказав, анти-ем ве ефівська, антиєвропейська, антиамериканська. Тобто ця програма була налаштована на те, щоб Україну відвернути від співробітництва з європейськими, з іншими західними фінансовими інституціями, щоб закрити Україну на співробітництво з Росією, щоб вернути Україну в поле впливу Росії, в тому числі в економічному плані.
І, звичайно, що це йде в прямих протиріччях із того, що вимагають ем ве еф, наші кредитори, там Європейський Союз в процесі проведення переговорів по зближенню і е, вступу Україну, України до Європейського Союзу. Ну, звичайно, що е, вони не, не захочуть нас приймати, якщо ми приймемо законодавство, яке різко суперечить тому, що є в них.
Цю податкову реформу часто критикували, зокрема і в податковому комітеті Верховної Ради, і в Мінфіні, в Нацбанку. Але чи відомо вам, хто все-таки її лобіює, можливо, в парламенті?
Ну, е, я можу робити здогадки, що е, її можуть лобіювати ті, кого е, в народі вже давно, десятки років, прийнято називати олігархами. Не будемо тикати пальцями, як то кажуть, але всі знають, хто це такі. Люди, в яких величезні підприємства, які, е, е, яким доводиться е, так чи інакше платити податки, тому що якщо вже вони такі компанії, як Метінвест, не буде платити, ну то хто ж тоді буде взагалі платити? Але які зацікавлені в тому, щоб платити якомога менше. Звичайно, що е, це в їхніх інтересах і, і їм під силу лобійські групи якісь організовувати і в парламенті, і в Офісі президента, і в уряді. Але е, з іншого боку є інтереси держави, які полягають в тому, що треба збирати податки і платити витрати, фінансувати витрати і на війну, і, і всі інші, платити зарплати вчителям, лікарям, поліцейським, і комунальні якісь пільги людям надавати, тому що багато людей, які не можуть справлятися з ринковою ціною. Тому, звичайно, що попри всю весь вплив тих людей, які в цьому зацікавлені, які це очевидно, що лобіюють, ця реформа не може отак от раз і, і, і пройти. Я думаю, що вона, зрештою, не пройде, бо про, проти як інтереси самої нашої країни, так і проти ін, е, міжнародні наші партнери, про що ми вже говорили, від яких ми дуже і дуже сильно зараз залежимо, від яких ми залежимо більше, ніж від нашої власної е, податкової системи і нашої власної промисловості, сільського господарства і так далі.
Пане Володимире, ну і цікаво вашу думку, то навіщо заступник Єрмака, пан Шурма, все-таки дістав ось цю програму із спочилого в Бозі опоблоку і дійсно намагається її якось піарити, просувати. Це він діє теж в інтересах якогось олігарха, чи в нього якісь інші інтереси, на вашу думку?
Ну, ми можемо здогадуватися, що оскільки він людина, яка була топ-менеджером е, у дуже-дуже е, впливових людей, економічним топ-менеджером, то він може лобіювати їхні інтереси. Ну, я думаю, я не думаю, що ті ж олігархи, там той же Ахметов має великі ілюзії щодо того, що це є можливо пробити ось там зниження П Д В до десяти відсотків. Але очевидно, що е, є якісь надії на зниження, там не до, не до десяти, там до якоїсь середньої позначки. Тобто є у так званих олігархів свої інтереси, і вони їх відстоюють. Ну, напевно, що оця заявка десять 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 – це таке побажання по максимуму. Е, ніхто ж не, не розраховує, що воно по максимуму буде втілене, але на якісь подвижки в своїх інтересах вони розраховують. Вдасться на один відсоток знизити П Д В, це вже величезний успіх для них, тому що для, для найбільших підприємств менше платити на один відсоток П Д В – це, мабуть, мільярди гривень кожен рік.
Угу. Ну і на сам кінець цікаво, чи якимось чином президент Зеленський якось відгукувався про цю пропозицію, про цю реформу, чи він взагалі про неї знає, на вашу думку?
Я сподіваюся, що знає. Хоча, звичайно, в умовах, коли йде війна, ми очікуємо від президента в першу чергу виконання функції Верховного Головнокомандувача, і щоб він цікавився в першу чергу тим, що е, входить в його круг обов'язків як Верховного Головнокомандувача. Ну, я не думаю, що президент Зеленський глибоко в це вникав. От, я думаю, що, ну, принаймні, він не показував, я, я не бачу, щоб він якось приймав участь в дискусіях на цю тему. Я думаю, що тут буде все залежати від того, яку позицію більш ширше коло гравців займе.
А хто саме, на вашу
Ну, і, і, і олігархи, і, е, і уряд, і е, власне, більш широке коло підприємців. І, ну, і звичайно, що наші міжнародні партнери, від яких ми залежимо, ну, офіційно, здається, наш бюджет на п'ятдесят відсотків залежить від зовнішніх дотацій. Ну, хто платить, той визначає музику. Звичайно, що різко знизити податки нам не дадуть, просто дадуть по рукам. Але десь, десь якісь рухи в цьому плані можливо.
Дякуємо вам, пане Володимире, за ці коментарі, за цю інформацію. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, політолог, журналіст Володимир Сонюк був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один і спілкувалися про те, що один із заступників голови Офісу президента, пан Шурма, дістав колишній, колишній програмну таку програму партії «Опозиційний блок» і намагається її втілити як, зокрема, податкову реформу десять десять десять, але чи щось з цього у нього вийде, так би мовити, поживемо, побачимо. Дякуємо вам, пане Володимире, на все добре.
На все добре.
Побачення.